Словами Рильського, якби ти, е, словами Рильського, не бійтесь заглядати у словник. Правда? То пишний яр, а не сумне провалля. Збирайте, як розумний садівник, достиглий овоч у Грінченка і Даля. Даля відкладемо. Відкладемо Даля. Той чужинець для москалів зробив непоганий словник. Не до Даля нам зараз. Наше завдання – відкрити і взяти до рук той словник, який бідний Рильський не міг читати. Якби він його читав, його би розстріляли, як його побратимів неокласиків. Я кажу про ще одного чужинця, який, послухавши лекцію професора Євгена Тимченка з історії мови, назавше закохався в нашу мову і нашу культуру. Це великий татарин Агатангел Кримський. Той Агатангел Кримський, який написав для українців найкращий словник, який українці досі не видали, бо грошей нема. А чо нема грошей? Мій тато на це відповідав дуже просто. Чо бідний, бо дурний. Чо дурний, бо бідний. Так щоб не були ми дурними і бідними, формуємо своє его. Дякую вам.